Що має вміти соціалізована людина і з чого починається соціалізація?
Да, якраз, да, як в продовженні нашої теми, саме перше це привіт, як в тебе справа, да, це вже перші такі етапи соціалізації. Да. Соціалізована людина має вміти комунікувати. Тобто комунікація, вона має підтримувати е, розмову з співбесідником. Друге – адаптивність. Коли людина потрапляє в незнайоме середовище, вона має зрозуміти, що вона е, повинна тут робити, які правила е, формальні або неформальні вона має дотримуватись. Це також соціалізація. І третій пункт, вона має себе, знову ж таки, захистити. Тобто соціалізована людина вміє захищати себе, як не прикро, від соціуму. Соціалізація, соціум, тобто соціум може давати плюси, соціум також може давати мінуси. Тобто соціалізована людина тире та, яка може вижити в соціумі за рахунок своїх внутрішніх ресурсів, особистісного потенціалу.
І знову ж таки ми повертаємося до теми особистих кордонів, про які треба вибудовувати в соціумі. Наскільки це важливо?
Наскільки це важливо, да? Тут е, цікаве таке спостереження, що для того, щоб з кимось побудувати певні стосунки, е, ми маємо поспостерігати, щоб дізнатися. І до одних людей е, влізають так, знаєш, так стрімко можуть забігти е, в їхній простір, а до деяких придивляються. І тому у людей, в кого вибудовані кордони, то про них думають, як правильно знайти підхід для того, щоб він був ефективний. Тобто тут вже йде вибудовування трошечки на іншому рівні контакту, враховуючи особистість, з якою хочеться взаємодіяти. А коли людина без кордонів, набагато простіше зайти і там нічого робити не треба. Ти заходиш і береш те, що тобі потрібно.
Чи є певний вік у дитини, коли вона вчиться соціалізації, коли батьки мають приділити особливу увагу цьому етапу розвитку своєї дитини?
Да, цікаво, я знайшла такий вислів в віковій психології, що коли починається соціалізація? Соціалізація починається тоді, коли лікар взяв перший раз дитину на руки, коли вона народилася. <laughs> Тобто, коли ми вже беремо до себе, вона е, якось чи чує там голоса, чи не чує, бачить, чи не бачить. Коли, коли вона вже відчуває дотик іншої людини, вона відчуває приналежність до соціуму. Тобто вона чує, а потім далі вона розвивається, далі вона ще хоче взаємодіяти. Тобто, коли вона хоче побачити і відчути маму, Це вже також іде формування соціалізації. Коли дитина вже має навички самообслуговування, да, коли вона вміє годувати себе, коли вона вміє себе одягати, коли вона може сходити на горщик, також це є соціалізація. Тобто наша взаємодія з дитиною – це безпосередньо соціалізація. Навіть коли вона ложку бере або чашку бере, це також іде соціалізація. А найвищий рівень соціалізації, коли вона вибудовує соціальні контакти, тобто діалоги з іншими дітьми.
Наскільки важко будувати дитині соціалізацію в родинах, де не відправляють в початкову школу, садик, а, наприклад, вона знаходиться на домашньому навчанні?
Знаєш, це вже так проміжний рівень, є такий у нас термін, да, дитина Мауглі, да, тобто в неї рівень розвитку відповідає норми, в неї фізіологія здорова, але нема соціалізації, знаходиться на рівні тваринних інстинктів. Тобто, чим менше у дитини масштабу контакта, соціальності з різними людьми і з різними середовищами, тим звуженіше буде формуватися її особистість, тим нижчий рівень буде соціалізації. Тобто дитину треба брати кругом з собою, де можливо, де є їй щоб було комфортно і безпечно. Тобто таким чином ми соціалізовуємо дитину вже навіть коли вона не в контакті, але вона чує, як взаємодіють батьки.
А що ж може заважати людині соціалізуватись?
Саме перше, це коли людина перестає спілкуватися. Згадаємо карантин, повномасштабна війна, тобто тут якраз багато у нас було гострого стресу. Тобто соціалізація також не, погіршується, коли людина знаходиться в гострому стресі і перестає спілкуватися. Тобто ми, по суті, є Homo sapiens, ми маємо жити в соціумі. Ми не вміємо жити окремо. Ми маємо обов'язково бути соціальні. Коли ми не спілкуємося, коли ми не взаємодіємо, коли ми не зустрічаємося, коли ми не телефонуємо, ми психічно починаємо заходити в стрес. Тому обов'язково треба підтримувати родинні зв'язки і зв'язки із соціумом, бо психіка наша почне хворіти, коли йде психіка закривається, уникає, виникає апатичність до соціуму, це вже говорить про деякі, ну, розлади особистості, депресивні там стани, тобто це вже там, щоб не дійти до медикаментозного лікування.
Насамперед, це спілкування. І другий момент, коли людина має кудись рухатись, тобто дія обов'язково, коли людина мало діє, зменшує коло своєї діяльності, напрямки своєї діяльності, це також впливає на зниження соціалізації. Тобто мова і дія, тобто ці два таких от компонента, які впливають на наш рівень соціалізації, і ще говорять, є у нас соціальний інтелект, тобто це адаптивність людини по-іншому. Тобто, якщо вона на, на, класно використовує, саме вміє різні види діяльності, хобі в неї, плюс вона дуже класна, комунікабельна, емпатійна, тобто це значить дуже їй буде допомагати бути соціалізованою і адаптивною у нашому середовищі.